Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що без американського пакета допомоги Україна програє війну вже до кінця цього року. У п'ятницю Палата представників американського конгресу голосами як демократів, так і республіканців проголосувала порядок розгляду законопроєктів про допомогу іноземним партнерам, зокрема й Україні. Довгоочікуваний розгляд допомоги Києву почнеться цієї суботи, 20 квітня о 9 ранку за Вашингтоном та 16 за Києвом. Ми на «Голосі Америки» будемо проводити спецефір, слідкувати за тим, як законодавці голосують, спілкуватися із експертами та активістами, які адвокували допомогу Україні, та інформувати вас про те, як просувається це історичне для України рішення. Про те, чи зможе Конгрес проголосувати допомогу вже цими вихідними та що варто очікувати, поговоримо з Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Марія.
Катю, сьогодні було важливе процедурне рішення про розгляд цього законопроєкту, і демократи, і республіканці продемонстрували широку двопартійну підтримку. Розкажи про це детальніше.
Фактично сьогодні зранку в Палаті представників проголосували процедурне рішення, яким дозволили винести на розгляд допомогу партнерам, зокрема Україні. Це цікаве голосування, тому що зазвичай таке процедурне голосування відбувається по партійній лінії. Якщо більшість в Палаті представників республіканців, то голосують за розпорядок денний лише республіканці, а демократи голосують проти. Але ж сьогодні є частина республіканців, які виступають проти, зокрема, допомоги Україні, і без підтримки демократів це процедурне голосування не було б можливим. Власне, що демократи і зробили. Вони підтримали це процедурне голосування і таким чином продемонстрували в Палаті представників двопартійну підтримку загалом пакету допомоги Україні та іншим партнерам. І завдяки цьому голосуванню вже завтра ми зможемо бачити, стежити за розглядом допомоги Україні. Загалом голосування поділилось 312 за та 93 проти.
Катю, суть цього законопроєкту, про що саме буде допомога Україні, ми аналізували раніше. Ми знаємо також, що законодавці подали більш ніж 130 правок до цього законопроєкту. Я так розумію, що тільки 4 з них допустили до розгляду. Що це за поправки і як може виглядати фінальний текст законопроєкту?
Саме так, Марія, ці поправки будуть розглядати вже в суботу, і в залежності від того, як за них проголосують чи ні, зміниться чи ні законопроект допомоги Україні. Але станом на зараз багато експертів і американських медіа вже прогнозують, що ці поправки проваляться під час розгляду у суботу. Зокрема, тому що вони мають достатньо радикальний характер і суперечать власне суті законопроекту по допомозі Україні. Так, до прикладу, Вікторія Спарц пропонує прибрати 4 пункти із цього законопроекту, які відповідають за певне фінансування і таким чином зменшити допомогу Україні. Марджорі Тейлор Грін вимагає взагалі зменшити до нуля все фінансування допомоги Україні. І інші дві поправки вимагають не надавати фінансування на бюджетну допомогу Україні, на допомогу виплат державних зарплат або будь-яку економічну допомогу. Інша поправка вимагає, в принципі, скасувати економічну та гуманітарну допомогу Україні. Як я вже казала, багато експертів кажуть, що навряд чи вони пройдуть під час голосування розгляду завтра.
Катю, якщо законодавці ухвалять все-таки...
The House sends us a supplemental package.
Якщо Палата представників погодить цю додаткову допомогу, Сенат негайно надішле її на стіл до президента.
The Senate will move expeditiously to send it to the president's desk.
Катю, сьогодні законодавці Сенату, який в разі схвалення допомоги Україні у Палаті представників буде наступним розглядати цей документ, вони сказали, що готові голосувати за це рішення якнайшвидше. Чи можна очікувати, що допомогу Україні таки проголосують вже на цих вихідних?
Принаймні, так сказав лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, що вони залишаться працювати на цих вихідних сенатори і що вони очікують власне законопроекту від Палати представників. Вони чекають, поки Палата представників його погодять, і вони обіцяють, принаймні за словами лідера демократів Чака Шумера, перейти до цього законопроекту якомога швидше. І, зокрема, він також зауважив, що і наголосив на тому, що президент Сполучених Штатів Америки також сказав, що як тільки цей документ погодять в Палаті представників і в Сенаті, загалом в Конгресі, то президент готовий також його підписати.
Дякую тобі, Катю. Слідкуватимемо за тим, як відбуватиметься це голосування за допомогу Україні. Друзі, на цьому будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам дня. До зустрічі.